Великодній кошик. Ой, хто це пищить? Це я, маленьке мишенятко. Живу у сільському будиночку з дідом, бабою та курочкою Рябою. А чого ти таке схвильоване? Ох, що за дивне яєчко наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Ось воно. Та це ж писанку ваша курочка знесла. Що це за диво писанка? І чому зараз Ряба його знесла? Тому що зараз весна, пора пробудження і воскресіння. Як весні раділа кожна людська хата, до людей зближались великодні свята. Готуються люди і дорослі, і діти. Як же то найкраще їх собі зустріти? Ось, мишенятко, і ваша курочка Ряба підготувалася до свята і знесла не прості яєчка, і навіть не золоті, а великодні розписні. Бачу, і ти часу не марнуєш. Куди це ти зібрався? Та ось несу великодні гостинці своїм друзям. Ой, чому ти засмучене, мишенятко? Що трапилось? Коли я ніс гостинці, об пеньок перечепився, та всі яєчка загубились. А щоб їх усі знайти, треба багато перешкод пройти. Не хвилюйся, мишенятко, ми тобі допоможемо. Перше завдання, дітки, треба знайти однакові писанки. Одну перешкоду ми пройшли, дітки. Знайшлося одне яєчко. Не хвилюйся, мишенятко, знайдуться і інші. Друге завдання, дітки. Треба скласти яйце з частинок.
Ну що, мишенятко, знайшлося друге яєчко? От і добре. Тоді рухаємося далі. Третє завдання, дітки. На картинці треба знайти сховані яйця. Щоб знати, скільки їх заховано, є підказки. Бачу, мишенятко, ти повеселішав. Ось іще одну писанку знайшли. Четверте, останнє завдання. Треба назвати колір крашенки та хто заховався за нею. Ось, мишенятко, всі перешкоди ми пройшли. Знайшли останні дві писанки. Можеш і ти пригощати своїх друзів. Дякую вам, дітки! Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашная ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону. Хай плине достаток до вашого дому. Христос воскрес!